Всім привіт! Рада вітати кожного з вас на моєму каналі. Нарешті хочу познайомити вас із клумбочками на нашій новій діляночці у нашому садовому просторі. Розпочнемо із цієї частинки. Так як у нас ділянка всього другий рік, ми поступово створюємо красу і висаджуємо різні рослинки для того, щоб створити неймовірний сад нашої мрії. Спочатку розпочали із зони фруктового саду, де також у нас буде знаходитися кострище. До речі, нещодавно ми висіяли газон. І про це на моєму каналі є відео. Я вам залишу в описі до даного відео посилання на те відео, де ми висівали газон. Там все показували, розказували, та й взагалі, чесно кажучи, цікаво подивитися, як ця частина виглядала до того, як вона позеленіла. Ось, не буду відходити від теми, познайомлю вас із частинкою, де зростають очитки таких багряних забарвлень. Це всі різні сорти, але підібрані по кольоровій гамі для того, щоб красиво дивилися разом із осокою Milk Шоколад. Це бронзова така осока. Висаджувалась вона невеличкою ще приблизно місяць тому, а зараз уже понаростали такі куртинки. Хто ознайомлений з цим сортом, той знає, що ця осока буде зростати красивими такими кулями. Вона дуже швидко наростає, вічно зелена, декоративна. Взимку теж виглядає просто неймовірно. А з очитками в поєднанні я вважаю, що буде виглядати дуже класно. Тому що планували висадити е, таку, знаєте, зону із вівсяниці або ж костриці сизої. Е, пізніше я думала, думала і все ж таки вирішила, що ні. Хочу посадити саме на цьому місці осоку, а вже вівсяницю буду висаджувати в іншому місці. Тут у нас така мисочка, у неї теж посадила очитки. Тут таке жабенятко з бетону. Дивіться, яке неймовірне, просто класне. Е, посаджений очиток Атлантіс. До речі, він дуже швидко і красиво розростається, має декоративне листя, вічно-зелений і квітує красивезними такими жовтенькими квіточками. Тут у нас черрі тарт і ось такий очиточок Анакампсерос.
Так, це садовий ліхтар. Теж така класна покупочка на цю частинку. Мені подобається, як він виглядає в цій зоні. І тут така мисочка, ліхтарик. І ще мені лише не вистачає щось ось сюди, де знаходиться ця кулька. Хочеться ще щось придбати також із шамотної глини. Але поки що ще не знаю. Можливо, замовлю таку ж кульку, типу як ось ця плетена. Зараз приложила із ротангу для того, щоб хоча б приблизно орієнтуватися, що це буде красиво. Але мені подобається. Пізніше, коли ще ось там, де кашпо з ротангу стоять, доробиться ось така стежинка із плит, то тоді буде виглядати набагато краще і красивіше. Ну, також вже зовсім скоро ми доробимо нашу зону кострища, тому що поки що затіяли велику постройку, ну, пізніше трішки вам покажу. Нам потрібно е, построїти таке складське приміщення, так як ділянка була фактично в полі. Про це теж на каналі дуже багато є відео про те, як виглядала наша ділянка ще буквально рік тому. А зараз, ну, я вважаю, що ми двоє, а так як, ну, в дійсності працюємо лише двоє з чоловіком, ми проробили дуже великий шлях для створення нашого саду і навіть для того, щоб заложити саме те, що ми зараз маємо. Ось це наш фруктовий сад, який пізніше продовжиться ще ось туди, де зараз поле, це теж наша частина. Е, пізніше плануємо достроїти паркан і продовжити сад на ту частину. А поки що нам достатньо того, що ми маємо. Все поступово для того, щоб краще і ефективніше все виглядало і було. Так, потрібно стригти газон, але зараз погодні умови нам це не дозволяють. Тут трішки попідстригала, потрібно буде його краще привести в порядок. У нас зараз дощі, а це, ну, дуже складно приводити в порядок газон, коли мокра волога погода. Так, ще на цій частинці покажу вам сосунку. Це сосунка Green Tower, колоновидний сорт, вона буде зростати невелика, буде виглядати красиво, декоративна, дала за цей рік дуже красиві прирости. Подивіться, які в неї голочки. Така неймовірна зелена красунечка. Взагалі обожнюю сосни, у мене їх уже є чимало в колекції різних. І ось тут у нас музика вітру на задньому плані. А, таку штучку придбала у Сінсеї у нашому місті. Взагалі була на <laughs> розпродажі, на якійсь знижці недорога. Думаю, ну, в моєму саду було би класно мати таку річ. І в дійсності Е, мені подобається. Дзвенить постійно, красиво виглядає. А ось це мій дерен. Хто пам'ятає теж, хто за мною слідкує давно, він у нас зростав е, на подвір'ї біля будинку. Це дерен, який я власноруч формувала на штамбі. Ось подивіться, він, до речі, має штамб близько двох метрів. Це формоване саме дерево, це дерен Елегантісіма, не привитий, а формований. Ось так він виглядає. Ну, звичайно, що деколи видаляємо по стовбуру гілочки, але вони поодинокі. Ось тут вже заложили таку красивезну крону. Боялися пересаджувати, але навесні все ж таки наважилися, пересадили, і він нам прийнявся. І ще й навіть зараз подивіться, як красивезно квітує. Пізніше ця частинка теж буде дороблюватися, але поки що він так красується з краєчку цієї клумби. Давайте пройдемо сюди. Тут була е, втілена моя така ідея зі створенням саме фіолетового квітника. Квітника у фіолетових тонах. Звісно, що тут не все фіолетове, є деякі рослинки, які розбавляють інших кольорів, таких інших відтінків, але приблизно, приблизно е, однаковий такий фіолетовий стиль, який дуже кидається в очі. Тому що мала чимало рослин із таким відтінком, а зараз е, небагато я маю місця, де створювати квітники, тому що все поступово створюється і потрібно гарно продумати, щоб все було пізніше красиво та акуратно. Тому тут поєднала безліч сортів. Давайте я вам зараз коротенько розповім про кожен. Ось це в кашпо, такому гарному, стоїть імперата Ауреа. До речі, ви дуже часто за неї запитували в минулому році. Зараз вам показую. Бачите, як вона виглядає. У неї помаранчеві кінчики. Це імперата із таким гарним яскравим насиченням листячка, особливо у сонячну погоду. Вона просвічується листочок на сонечку і вона виглядає просто неймовірно. Посаджена у обмежувач, у кашпо, і так само ж буде зимувати. Тому що ця рослинка є трішки агресивною через своє коріння, але коріння у неї поверхневе, і ну, це не такий агресор, з яким неможливо було би боротися. Но мені більше подобається ідея саме посадки у кашпо. За нею можете бачити пенісетум касіан, той, що буде мати білі волоті. Такі красиві, він уже їх заклав, скоро вони з'являться, тому що цей пенісетум пізніше показує свої е, бирочки. Ось це, наприклад, хамель, і у нього вони вже є. Но цей сорт є менший, ніж касіан. Кожна рослинка посаджена і розрахована на такій відстані для того, щоб було комфортно зростати, для того, щоб пізніше, коли квітник заросте, а цьому квітнику <laughs> на секундочку всього два місяці, за два місяці він уже показав неймовірний просто ефект. Ось, щоб пізніше рослини не росли одна на одній, а виглядали симпатично та впорядковано. Тут у мене теж із бетону такі фігурки, такі будиночки, там такі, не знаю, мушельки. Ось, і камінчики. Такий красивий камінець. Вони у нас розставлені по всій клумбочці. Ось тут теж такі фігурочки. Квіточка, їжачок. Їжачок, до речі, неначе живий. Обожнюю такі, знаєте, природні, красиві фігурки, які виглядають ненав'язливо. І обожнюю саме у таких нейтральних кольорах, не кольорових. Ну, не подобається мені різнокольорове. Так, звісно, я ну, <laughs> нікого не засуджую, хто це любить, кому це подобається. Мені теж в деяких садах дуже симпатизують саме кольорові фігурки, але у своєму я бачу більш природні та натуральні. Ось так пройшлася і зараз повернуся на початок для того, щоб ознайомити вас з кожною рослинкою. Так, тут у нас котовник. Котовник, цей котовник без сорту, але він дуже красивий. У мене був один кущ, я його розділила ось на декілька. О, п'ять. Так, п'ять у мене вийшло. Тут один, другий, сюди третій. Всі красиві, я їх застригла, щоб вони е, були кулькою. І вони дуже швидко понаростали, тому що з одного невеличкого навесні він був, ну, приблизно, коли виходив ось такого розміру, коли вже пересаджувала е, влітку, він був трішки більший, але і не такий великий, як ось ці куртинки, що я вам зараз показую. Я пересадила на такі невеличкі поділочки, і бачите тепер результат е, поділу стрижки. І рослина заквітувала, має неймовірний вигляд, від стрижки має красиву кулясту форму. Просто класний, але, відверто кажучи, має дуже специфічний запах. І я стараюся <laughs> сильно до нього не доторкатися, тому що мені запах його не симпатизує. Він дуже сильний і, ну, от <laughs> не всім, мабуть, що подобаються запахи деяких рослин. Так, наприклад, котовник мені не симпатизує своїм запахом. Ось це на фоні е, така красива шавлія карадона, яку ми всі дуже любимо, яку ми е, всі висаджуємо у садах. Ця рослина є популярною. Ось, хоча є безліч сортів шавлій, але карадона залишається однією із таких, знаєте, стабільних рослин, які висаджуються у садах, і не лише у садах, а у різних там навіть посадках. Зараз в містах дуже багато висаджують саме красивих природних квітників і використовують цю шавлію. Ну, в дійсності сорт дуже класний, має неймовірно великі суцвіття і довгі. Ось це теж у мене шавлія. Я її придбала в минулому році. Мені запропонували її придбати, кажуть, ну, дуже класно. Ну, я так думаю, ну, класно та класно, шавлію я люблю, придбаю. Я не знала, яку масивність має ця рослина, і навіть не могла уявити, що вона буде більше одного метру в діаметрі. Але <laughs> я вдячна цій рослині за її швидкорослість, за те, що доки я придумувала і створювала, які інші рослинки посадити на цій клумбочці, вона швидко пішла у ріст і показала масивність, яку вона буде мати. Тому вона так посередині і така масивна, красива, суцвіття, ну дуже гарні. І листочки теж у неї дуже гарні. Зараз я пошукаю назву цього сорту. Десь я залишала, але навіть, відверто кажучи вам, і не знаю тепер за листячком, де я побачу. Ні, мабуть, що зараз все ж таки... Ні, знайшла. Ось Purple Rain. Можливо, хтось зацікавиться, да, Purple Rain. Е, хтось зацікавиться таким сортом. Ось, то вона в дійсності неймовірна, красива. Біля неї теж посаджений е, пенісетом Хамель. Ось там касіан, андропогон Prairie Blue. Подивіться, з яким листячком. Я його обожнюю. У нього фіолетове забарвлення листячка тримається весь сезон. Спершу виходить голубеньке, а потім фіолетове і стабільно фіолетове. Е, також, також у мене ще посаджена кровохльопка або родовик з білими квіточками. Але коли пересаджувала, теж застригла. Він навесні квітує, дуже красиво. Зараз на кожному кущику дивлюсь, в мене їх тут три. І дивлюся, хочу знайти, можливо, хоча б одна квіточка є, щоб показати вам, як виглядає. Але ні, немає. Нещодавно бачила, проявлялися, але все ж таки, мабуть, скинув родовичок свій цвіт. Так, немає, щоб показати вам. Він в мене ось посаджений. Там ще такий невеличкий. Е, теж дуже класна рослина, пізніше буде біла. Ну, цей квітник вдався безперервного квітування. В дійсності він буде квітувати і з весни, і аж до самих морозів. Ось тут у мене спірейка японської селекції. Подивіться, із такими листочками красивими.
Вилетіла із голови назва її тільки, ну дуже красива. Це теж котовник із варігатним забарвленням листячка. Я його підстригла для того, щоб набрав форму, і він лише-лише потрішечки почав давати тепер квіточки, тому що був застрижений. Це ехінацейка, карликовий сорт, вона зростає в мене в саду без назви, ось, але суцвіття у неї великі, красиві, тільки на коротеньких ніжках така карликова красуня. Це сосна звичайна. Звичайні сосни теж висадили. Три звичайні сосни в саду і ще планую висадити кримські та просто звичайні, для того, щоб створити таку красиву атмосферу. Мені дуже подобається саме посадка сосен. Це неймовірна рослина, <laughs> неймовірне дерево, яке виглядає красивим, декоративним протягом всього-всього сезону. І взимку красиво, і влітку, і з приростами теж красиво. Тому такі сосенки. Монарда карликова, яка теж квітує уже дуже-дуже довго і буде ще довше квітувати. Я її підстригаю, і вона знову напускає квітоноси, тому що якщо залишати квітоноси для того, щоб зав'язувалося насіннячко, рослина буде менше квітувати. Якщо ж їх після квітування зрізати, вона потім знову і знову напускатиме квітоноси. Ось покажу вам, наприклад, на цій. Я її підрізала, і ось знову зароджуються квітоноси. Бачите? Така красуня, теж в таких відтіночках. Посаджені очитки із бордовим забарвленням листя. Це у мене посаджений очиток Матрона. Тільки дуже довго він пробув у горщику, набрав такого забарвлення і зараз не похожий на те, який він має бути. Але це сорт Матрона. Ось цей вже відходить і вже більше стає подібним дійсно до матрони. Тому що ну, матрона вона не має такого яскравого забарвлення, але через те, що в горщику вони були тривалий час і вже просто не мали звідки отримувати поживні елементи, ось таке з ними трапилося. Але на наступний рік вони виглядатимуть зовсім-зовсім по-іншому. Так, це у нас новенький сорт перовський Little Spire. Це перовський, яка виростає до шістдесяти сантиметрів. Красуня. Я висадила собі три кущика для того, щоб мати, і пізніше можна було показати вам, як вона виглядає. Тому що в цьому році е, в асортименті нашого садового простору були е, ці перовські на пропозицію. Але, відверто кажучи, реальним фото поділитися я з вами не могла, тому що цей сорт новий, І інформації, і саме живих фото про неї було дуже-дуже мало. Вона відрізняється і листям, і суцвіттями, і масивністю суцвіть, і взагалі формою всім. Повністю ця перовськія відрізняється, тому тепер можете бачити, як вона виглядає, яка вона є. В наступному році побачимо, ну, як вона буде ще виглядати. Але я думаю, вона тепер буде більше розростатися у ширину, аніж іти у висоту. Ось така красунечка перовськія. Тут ще я висадила Еріку для себе. Така класна, маленька. Десь стояла у куточку, не вистачило їй поливу. Я бистренько побачила це і думаю, потрібно висаджувати, тому що шкода рослинку. І вона вже почала відновлюватися, омолоджуватися. Тут буде виглядати красиво. Це сорт Крамерс Роуд. У неї будуть квіти, подібні за кольором до квітів монарди. Ось це, що у нас теж травичка. Це новиночка. Зараз не скажу вам сорту, не пам'ятаю. Цю новинку ми були у Львові. Е, ось, побачила я її, мені сподобалося. Це щось із нових сортів. Подібна, звісно, до багатьох інших осок. Ну, є подібні рослини за зовнішнім виглядом, але за характеристиками вони будуть різні. Також отримала нещодавно, дуже вона мене зацікавила за забарвленням свого листя, такої японської селекції теж. Рослинка, це айстра. Подивіться, яке неймовірне забарвлення. Не знаю, мені здається, що ця рослинка є трішки агресивною, тому що корінець у неї був, ну, такий цікавий, знаєте, повзучий. Але ця ділянка у нас встелена агротканиною, поверх засипана, ну, чималим слоєм мульчі. Вибирали саме мульчу такої дрібної фракції, тому я думаю, що агресивні рослини тут не будуть сильно агресувати. Чому е, встелювали агротканину? Так як я раніше розказувала, що біля будинку ми встелювали просто мульчу на пусту землю, і це було дуже класно і комфортно. Тут ми боремося із берізкою і іншими такими, знаєте, агресивними бур'янами, тому лише такий вихід із ситуації. Мусимо все мульчувати. Хоча, хоча неподалік, ось це, що у нас така є тут клумбочка у високій грядці ще в минулому році. Та ще в цьому році нещодавно вибирали звідси цибульку, неймовірну цибульку великих розмірів. А тепер у нас тут буде природній високий квітничок. Ось така краса. Тут теж посаджені пенісетуми.
Такий аліум. Поки що рослинки після висадки підрізали для того, щоб вони набиралися сил, красиво вкорінялися, а пізніше вже радували нас своїм квітуванням. Е, в принципі, ще по високих. Це у нас штамбова калина бульдонеж. Буде зростати ось тут. Штамб невисокий, орієнтовно метр двадцять. Тут уже про сосенку говорила. Це нещодавно посаджений пухироплідник Аніс Голд. Трішки підгорів на сонечку через е, спекотню таку пересадку, але все буде з ним гаразд, ми його застригли, щоб він краще адаптувався. Е, це дерен, ауреа із жовтим листочком. Такі жовті рослинки тут будуть дуже красиво розбавляти клумбочку. Ще у нас посаджені шавлії, ось тут Noble Night висаджена шавлія, там теж карадона, але вона менше розвивається, тому що тут затінок створює бузина і також пенісетум касія. Ну нічого, розвинеться, все буде добре, просто що трішки повільніше, ніж рослини, які зростають на сонечку. Це все ж таки рослини для палючого сонця, тому що вони отримують тут полив лише від дощику. Ну і красуня всіх красунь, яка зростає тут з першого року. Це є у нас Golden Tower бузина. Бачите, така колоноподібна, дуже-дуже красива, жовтенька, компактна. Мені подобається цей кущик, теж трішки попідгорала на сонечку, тому що у нас були такі мега спекотні дні. Ось така краса зростає гарної компактної форми. Е, що хочу сказати, що ця клумбочка у нас є півтора метри і навіть, навіть не пам'ятаю, скільки вона має довжиною. Не пам'ятаєш, скільки має довжиною? Мені здається, вісім. Здається, вісім метрів довжини. Так, бо й чоловік не пам'ятає, яка довжина, і я. Ну, основне було зробити, а пізніше і поміряємо довжину. Ось такий наш фруктовий садок і квітнички біля нього. До речі, посаджені яблуньки молоденькі, лише цьогоріч були пересаджені на цю частинку. Ось там плакуча шовковиця, давайте ще пройдусь до неї і будемо завершувати наше відео. Ось яблуньки, черешеньки, ще посадила гібіскус махровий. Ось тут поробили такі приствольні кола для того, щоб рослинкам було комфортно, тому що не можна висівати газон впритул до стовбурів деревцят. Наші деревцята трішки потравмовані е, зайчиками, <laughs> які е, живуть у полі. Раніше ті деревцята були посаджені за межами, ось там за парканом.
І їх трішечки посмакували, поласували зайчики. Ну нічого, ми вчасно це помітили, позамазували садовим варом наші деревцята, і зараз вони красиво затягуються, загоюються, тому що молоде дерево все ж таки краще заживає, аніж би це було уже стареньке деревце. Ось така шовковиця, шовковиця без сорту. Купувала плакучу, але плоди неймовірні. Перший рік посадки, і вона була повністю-повністю заліплена ягідками. Ягідки солодкі, смачні і крупні. Ще покажу вам піраканта попід парканом. Тут ми ще зробимо для неї е, таку, знаєте, типу із дерева, як це правильно сказати, е, підпорку для того, щоб вона зростала краще. Ну, посадили поки що так, на ній вже з'явилися ягідки. Такі помаранчеві. Ось. А тут ще одненький кущ, тройна корона сорт, е, ожина. Ожина теж першорічня посадка, дала лише дві ягідки. Ось це пізній сорт ожини. Тут застригли бірючину варігатну, але вона буде з цього місця переїжджати, тому що вона була посаджена ще до того, як запланували ми посадку фруктового саду. Тепер я її трішки підформувала і пізніше вона переїде на зовсім іншу діляночку. В принципі, дякую всім, хто залишався зі мною, хто переглянув це відео, для кого відео було інформаційним, корисним, цікавим. Прошу поставити свої вподобайки. Також дякую за ваші коментарі, за ваші теплі слова, які я чую у нашу сторону, у сторону нашої сім'ї. Всім мирного дня та мирного неба над головою.